Всіх вітаю, мої дорогенькі! Ми з вами на темній стороні буття. Мене звати Каїн Крамер. В описі під відео ви знайдете посиланнячко на мої офіційні сторінки в соцмережах, не потрапляйте на фейків, тому що їх дуже багато. Також чекаю ваших вподобайочок, підписочок та нажимайте дзвоника для того, щоб бути в курсі цікавих нових відосиків. Сьогодні ми з вами говоримо про те, як правильно читати магічні тексти. Під магічними текстами я маю на увазі замовляння, примовляння, намовляння, заклинання, закликання, прокльони, шепоточки. По очереди, значить. Заклинання і закликання. Тобто заклинаю іменем того-то, того-то, або там а, заклинаю во ім'я того-то. Да? А завжди вголос. Закликання. Закликаю до того-то, того-то, або закликаю там того, того-то, того-то. Тобто ми до когось закликаємо, ми когось звемо. Завжди вголос. А, шепотки, понятное дело, шепот, тихий, прям тихий-тихий шепот. Вот що шепоточок. Шепот вообще в магії має своє дуже цінне значення. Так, прокльони, прокляття, прокльони, это всегда, это всегда крик. Це не голос, це крик. І не тільки в сварці, ну, коли ми сваримось, да? Не тільки в сварці. Зараз я вам обмалюю ситуацію, ви зрозумієте, коли народжується настояще прокляття. Перше, настояще прокляття може зародитися на смертному одрі. Тоді, коли помираюча людина, а, як би це сказати, за нею ненадлежащий уход, і тоді, коли, знаєте, в неї вот последняя, скажем так, эмоция, твари вы неблагодарные, условным образом. А, вот в эти моменты може бути дійсно зародження такого, ну, оно жорсткое, достаточно жорсткое, ужасное, вот тогда може бути прокляття. Жорсткое достаточно, да. Еще раз повторю, так сказать. Другий момент, коли ще може зародитися достаточно жорстке прокляття. Представимо з вами мамочку. Да? От у нас є мати, в якої дитина – це прям центр світу, в якої душі вона не чає, це довгожданна дитина. Вона, значить, душі не чає, вона вкладає все в ту дитину, от прям все свій час і так далі. І знаходяться якісь там люди або людина, які, наприклад, забирають у матері цю дитину. Або, не дай Боже, якась собака збиває дитину там зовсім насмерть, да, там на машині, наприклад. А от момент. Тобто, краще, звісно, це не переживати для того, щоб зрозуміти це все, але прикинути можна, що це за стан. Рухнув мир, злость, агресія, истошна, вот истошный крик и, скажем так, знаете, не смирение, а безысходность. Вот чувство безысходности.
И вот в этом состоянии может родиться очень жесткое проклятие. Вот в этом состоянии, если мать понесется прокльонами, он, вони, вони лягуть, вони будуть працювати так, як ніщо в світі не працює. Вот що прокляття. Потому що то, що звучить як прокляття, не завжди вообще являється прокляттям, не завжди вообще працює. І якщо ми говоримо про обичні сварки, то, в принципі, ну, воно ляже, ну, негативом, скорее, ніже прокльоном, как прокльоном. Прокльон зарождается с жестким нанесенням шкоди. Вот, прокльон рождается саме тогда. И это прям крик, прям истошный крик. Б. А вот. Так, і саме головне, як читати замовляння. Е, правил чітких тут немає, але є то, що вважається за стандарт. Да? Да. От про це я і говорю. Замовляння читаються, ну, у нас є амплітуда з вами, скажімо так. Перше – тихий шепот, друге – громкий шепот, третє – бубаніння. Що саме вам близьке, то і використовуйте або використовуйте по ситуації. А, є якісь люди поряд, але ви не хочете, щоб вони чули, читайте пошепки. А, ситуація дозволяє, наприклад, бути більше, більш громким, так сказати, бубаніть, без проблем, буде працювати і то, і то, і то. А саме замовляння – это вот, вот градация между просто шепот, громкий шепот, бубніння. Все. Так. Якщо, наприклад, ви читаєте, читаєте і ви збилися, що робіть? Да, читати заново совсем, чи продовжувати читати, чи що його робити. Все буде залежати від того, як саме ви збилися. Тобто, наприклад, ви читаєте, читаєте, запнулися, концентрацію не втратили, продовжуйте читати. А воно буде роби- працювати, все буде добре. Якщо ж ви читаєте, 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 запнулися, розгубилися і зразу, ну блін, все, смысла продовжувати читати далі нема, тому що воно не буде працювати, воно, воно просто вилетить трубу, треба перечитувати заново. Тобто, якщо концентрація в момент того, як ви запнулися, не пішла від вас, не покинула, можна продовжувати читати. Якщо ви розгубилися, значить, все, розстроїлись, все, можна читати заново починати, тому що вже смысла продовжувати немає. Скільки разів читати? Скільки разів читати? Якщо не написано, якщо немає, автор не залишив вам, значить, рецепту, так сказати, є скільки разів це читати, читайте стільки, скільки вважаєте за потрібне.
А чому так говорю? Потому що дехто може прочитати один раз, воно буде працювати так, як будто його прочитали дев'яносто дев'ять разів. Все залежить від, знову ж таки, тої самої вашої концентрації. Наскільки ви можете концентруватися, бути зібраним чуть ли не в точці, що ви робите, як ви робите, як ви читаєте, про що ви читаєте, наскільки ви розумієте і наскільки ви підготовлені до цього моменту. Да? Вот. Поэтому, якщо ви розумієте, що ваша концентрація не дуже, якщо ви розумієте, що ви е, легко, легко відволікаєтесь, якщо ви розумієте, що там, не знаю, або вам страшно, або ще що-то, потому що на любых емоціях концентрація чуточку, конечно, уходить. Вот, поэтому читайте стільки, скільки вважаєте за потрібне, або ж стільки, скільки вам підкаже ваше внутрішнє а, відчуття. Да, ви читаєте, читаєте і думаєте, фух, все, оцього точно достатньо. Без проблем. Достатньо, значить достатньо. Орієнтуйтеся на це. Угу. Вчити на пам'ять чи читати з там, листка, з, ну, з любого носія. Краще, соответственно, вчити на пам'ять, потому що замовляннячка читаються достаточно швидко і достаточно непреривисто, і быстро, чітко, конкретно. От, краще на пам'ять. Немає змоги вивчити на пам'ять, ви можете читати з будь-якого носія, але тоді перед тим, як зачитувати, прочитайте про себе хоча б декілька разів, щоб ви розуміли, тому що ми не можемо читати то, про що ми не розуміємо. Якщо ми хочемо дії від замовляння, ми повинні розуміти, про що написано, що написано, для чого написано і логіку того всього, того, що написано. Поэтому читати можна з носія, але перед тим, як зачитувати вже непосредственно в робочому стані, з візуалізацією, в ритуалі, в самій роботі, ми маємо перед тим прочитати про себе, для себе декілька разів, щоб, а, і, по-перше, запинатися будете менше, помилятися будете менше, це мінімізує оці всі штуки, і ви будете розуміти, про що ви читаєте. Соответственно, значить, коли просто текст, просто текст становиться саме магічним орудием, так сказать. А, давайте так, ну, просто текст и текст замовляння, конечно, это разные вещи, соответственно, потому що в замовлянні завжди є чітка структура. Що, зачем, почему, а там, условно кажучи, во имя кого, чего, а, і так далі. Там чітка структура.
Але ця чітка структура виходить в трубу, якщо ми що правильно читаємо не в концентрації, не в підходящому состоянии, не в роботі, не підкріпляючи або е, ритуалом, або візуалізацією. Тобто навіть замовляння можна читати як простий текст, навіть воно не спрацює, тому що немає подспорья, так сказати, для того, щоб воно спрацювало. Тобто любий текст ви робите уже інструментом. Людина робить любий текст інструментом. Це по-перше. По-друге, запам'ятайте назавжди, немає робочих та неробочих замовлянь. А, то, що спрацювало у одної людини, може не спрацювати у другої людини, тому що написано воно не під її ситуацію заведомо. Це перший момент. Другий момент. То, що підходить внутрішнім резонансом, скажімо так, і внутрішнім або ж е, світоглядом для одної людини, може не підходити по внутрішньому резонансу або по світогляду іншої людини. І це є нормально. Тут якраз таки ми і починаємо говорити про те, що прописувати текст краще самим для себе, ну, при, при возможности, конечно, это идеал просто всего, краще прописувати для себе під саме конкретну чітку задачу з конкретними чіткими даними. Да? Що нам дано, з тим і працюємо. Вот, тоже важно. Так. І в цьому всьому ще дуже важлива сила слова. Що таке сила слова? Це енергетичний вес слова. Наскільки слово має свій дещо відгук, резонанс в цьому світі, да? І наскільки м, це слово має, ну давайте так, сила слова, воно, воно так і звучить, сила слова, наскільки ваше слово сильне. От це можна привести примір тих людей, то, то що та звіздануло, знаєте, а воно взяло і збулося. От що значить сила слова. А, тренувати силу слова можна, інколи навіть треба. Хто-то вже рожден з хорошою силою слова, той має трошки язик за зубами тримати. Хто-то має тренувати силу слова. Тренувати силу слова можна мовними, скажімо так, розмовними, скоріше, аскезами. Тобто ми беремо там один день, декілька днів, вообще не, не разговаривая, не співаючи, не бубнячи, вообще нічого. Тобто рот у вас на замке. Сила слова тренується ще отак, концентрацією. Да? А, сила слова ще е, е, і сила волі. Тут одно, е, два в одному тренується. Тоді, коли ми, якщо ми щось пообіцяли, ми маємо це виконати. Тоді тренується і сила слова, і сила волі. Но слова на ветер не бросаем. Вот это воно тут лежить. Вот. І зменшенням, в принципі, пустих балачок. Так теж буде тренуватися ваша сила слова, тому що ви попросту не будете от это ганять воздух тудим-сюдим. <laughs> Як я зараз в мікрофон. Mm.
Вот. Так, їдемо далі. У мене просто тут е, за- записи мої, тому що ж голова публічний дом, як завжди. Ага. Розділяємо а, да, замовляння. Є, є розділення трошки. Замовляння, намовляння, примовляння. Замовляння — це чітка структура, да, це текст чітка, чіткої структури, пишеться он по сабжу всегда, чіткою структурою. Намовляння — це коли ви на що-то намовляєте, на що-то там, на воду нашоптуєте і так далі. Намовляння, воно більш просто обширне, може в собі мати як і шепоточок, може в собі мати як і замовляння, як і примовляння і так далі. Просто ми що-то на що-то начитуємо. Ви поняли, да? От, тоді це намовляннячко. Примовляння. Ой, в примовлянні немає чіткої структури. А, ми М, Зараз, що-то хотів сказати наподобие, щоб ви зрозуміли більше, але що-то було таке геніальне. Ой, меня посещали гениальные мысли, но я был быстрее. Угу. І вони мене просто не наздоганяли. Ладно. Значить, примовляння. Це момент, коли ми что-то делаем и буквально проговариваем, что мы делаем и для чего мы это делаем. То есть сам смысл ми говоримо, сам смисл того, що ми робимо, для чого ми це робимо. Ми це робимо, щоб що, і ми це говоримо. Зараз буде дуже поганий, я просто не готувався, не придумував тут прикол, знаєте, оцей дуже поганий примір. А от у вас є дві свічки, ви сві- звиваєте їх е, от між собою в скрутку, да, і, напри, наприклад, проговорюєте там, як свічки ці завивають, так, значить, той-то з тим-то свивається, е, з, з, там, не знаю, скріплюється, зв'язується, там, як е, д- два в один із серії, да, тобто це вже буде що-то на, на прив'язку, на присушку. Вот. Ви поняли, да? То есть, як мы что-то это делаем, так и кто-то с чем-то куда-то. Это примовляння. В ньому немає чіткої структури, саме це сама легка форма, яку може собі взяти на, на, на роботу, в роботу скоріше, е, новичок. Коли в нас немає навику е, замовляннячко составлять по чітким параметрам і правилам, да? А в нас є примовляннячко, яке ми просто говоримо в момент наших дій. Для чого, зачем, почему і так далі. Чим, кудим, сюдим.
Тексти. Брати готові чи писати самому? Ну, я вже сказав, ідеал, звісно, це писати самому, тому що він для вас, він про вас, він ваш. Це то, що резонує вам, це то, що м, є на ваш випадок, на ваш кейс, як зараз модно говорити, да, на ваш випадок, і саме е, виходячи з того, що у вас є наразі, і закінчуючи тим, що ви хочете отримати. В ідеалі писати самому. Якщо не самому, можна брати готові, але беріть то, що вам резонує, і беріть, скажімо так, то, що підходить до вашого світогляду. Це по-перше. По-друге, універсальні речі, да, вони є, але їх дуже мало, тому що зачастую то, що ви в інтернеті можете знаходити, воно написано все равно под кого-то и просто кем-то, как-то, когда-то выложено в інтернет. А от, і воно може в вашому випадку просто не спрацювати. Але не тому, що воно ніяке там, да, або якось неправильно написано, а тому, що воно не підходить до вашого випадку. Ну, фух, вроді все. Слухайте, давайте так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміло я все пояснив, тому що в мене завжди, я як починаю, кажеться, зараз буду так структурно, так структурно, а потім одно, друге, третє, п'яте, десяте, я сижу такий сам вже не розумію, що я об'ясняю. А ще при тому хочу, щоб хтось зрозумів, що я, що, що я поясняю, понимаете? Вот, поэтому в коментарях пишемо, чи все зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, відповім або, соответственно, в коментарях, або назбираю і ще один випуск запустимо по этому моменту. Все, на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.